На Рівненщині знайшли автомобіль, який збив на смерть дитину. Це біла «Волга», за кермом якої перебував 26-річний рівнянин. Нагадаємо, поблизу села Великий Житин, що у Рівненському районі, чоловік автомобілем наїхав на восьмирічного хлопчика і кинув дитину помирати на дорозі. Від отриманих травм другокласник загинув на місці події. 2 дні працівники міліції шукали водія та автомобіль, причетні до ДТП. Знайшли у Рівному на вулиці Чорновола біля гаражів. Це «Волга» білого кольору. На автомобілі вже не було капота та коліс. Їх водій спалив, аби замести сліди. Пояснює, на момент ДТП, крім нього, у салоні авто було ще двоє друзів. З місця пригоди вирішили втекти, бо злякались.
Зупинився, вийшов з машини, получається.
Дальше що?
Підійшов, перевірив пульс, потім сказав, що визивай групу. Він каже, нам всім пізд, ну його нахуй, в'їбуємо. Сіли в машину і поїхали через Бармаки, Костромська, на Мирущі. Тобто по об'їзній города.
Чоловіки відразу зняли капот та колеса і спалили. Після цього пішли пиячити. Зараз всім трьом відповідальності не уникнути. Пасажирам автомобіля інкримінують ненадання допомоги потерпілому, а водію загрожує до 8 років позбавлення волі.
Коли збив дитину, скоїв наїзд, вийшов з автомобіля, побачив, що хлопчик мертвий, злякався відповідальності, сів до автомобіля і зник. Приїхавши додому до себе, почав розбирати автомобіль і знищувати речові докази. На сьогоднішній день всі дають покази, спілкуються зі слідством. Після всіх проведених слідчих дій буде прийнято правильне процесуальне рішення.